Так, всім привіт. Так, ну що, натискаємо грати. Так, давайте перегони озброєнь. Так, вибрати. Де вони там поділися? Так, все, мінус один. Круто. До побачення. До побачення, тобі кажу. Я кажу до побачення. О, ні! Ні, ні! Ні, у мене ніж! У мене ніж! Бачили? Я йому казав, що у мене ніж. З ножем так чпуньк четвертого. Туполяйк, туполяйк. І тімейти щось, мені здається, щось вони не дуже, не дуже, не дуже стараються. От, о, оце кулемет. Все, я буду ось тут чекати. Так, ну давай, виходь, де ви? Так, мінус 2, бачили одразу? Давай, виходьте. Поки в мене приціл є, я буду мінусувати вас. Так, все, мінус 1, круто. Так, все. Круто. Мінус 1. Мінус 2. Хедшот, до речі. Оу-оу-оу-оу-оу-оу. Так. Так, мінус 3. Мінус 4. Так, лідера. Бачили, мінусанули. Та капець! Задивився, думаю, туди чи туди бігти. Так, іди геть звідси. Так, а ну. Можна трішечки? Ну, будь ласочка, ну йди звідси. Я його зніму. До побачення. Обережно, в мене ніж. Що ти там робиш? Де вони там бігають? Чуєте? Біжить, біжить. Капець! Я не знаю, як він так зробив, тому що я його почув, побачив, почав стріляти в нього. Ще коли він був за коробкою. Так, о, нарешті. Так, мінус 1. Так, мінус 2. Так, на смітник.
Так, мінус 3, мінус 4, мінус 5. Це що? Це лайк. Це лайк. Так, вони в будинок зайшли. Мінус 6. Мінус 7. Так, в мене вже спас. Мінус 8. Мінус 9. Що? Як це ти так зробив? Капець. Зіпсував мені. Такий гарний рахунок. Але нічого. Мінус 2. Бачите, Тек 9 крутий. Скінчик мені подобається. Так, Дігл, до речі, теж непоганий, вже мінус 5, бачили? Так, він що буде обходити? Бачите, minimap? Так, мінус. Це що, мінус 5 або мінус 6? Напишіть у коментарі. О, є! Так, мінус 2. Мінус 3. Де ти подівся? Ось він. Фу, нарешті я його знайшов, бачили? Так. Двох на ніж взяв. Крутий скінчик, бачите? Капець! Скільки разів я влучив? Капець, бачили, у нього ніж. Перше місце Mister Kotik Play. Це хто не встиг натиснути вподобаєчку, треба натиснути вподобаєчку, на кнопку підписатися, на дзвоник натиснути та написати коментар. Так, круто. Оце супер. Так. Плюс 10 срібла. О, мапа Training Outside. Круто. Мені вона подобається. Оу-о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 у. Є. Так, мінус. Поки що мінус 1. Так, мінус 2. Оце кулемет. Тупо лайк. Так, чи не встиг порахувати, вже мінус 5. Бачили? Так. Обоюдно. Так, цілком там повністю згоден.
Так, мінус один. Так, ні-ні, не чіпай мене, будь ласка, я. Це лідер, мені здається. Так, ви що, не можете його винести, чи що? Ви що, усі мене чекаєте, чи що? Так, мінус один. Так, мінус два. Бачили, лідер? Хитрунчик був. Так, мінус три. О, закінчились набої. Так, зачекай мене. Чекай, чекай, чекай. Так, чекав, бачили? Молодець, він дочекався. Так. Так. <laughs> Хе-хе-хе. Є ще мінус один. Ще мінус один. Так, рахуйте, бо я вже не встигаю рахувати. О, є. Капець, треба було. Було, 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 що, а ну йди. Так, мінус два. Так, він зараз буде. Та капець! О, є. Так, дробовичок.